США влаштували пастку для Зеленського. Сполучені Штати Америки таємно тиснуть на Європу, аби отримати ще один важіль впливу на Україну – гроші, а вірніше їх відсутність. Всім привіт! Мене звуть Анастасія Гусарєва. Поки ви підписуєтеся на наш канал, ставите лайки, пишете коментарі, я вам зараз розкажу нові деталі, можливо, американо-європейської змови, а можливо, ще одного способу Дональда Трампа тиснути на нас з вами і на українську владу. Будете писати мені коментарі стосовно того, що думаєте, а я розпочинаю вам усе детально розповідати. Тож, віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс натякнув, що вже за кілька тижнів світ може почути добрі новини про врегулювання війни Росії проти України. Але поки що він вважає, що найбільшою поразкою є те, що досі не вдалося досягнути прориву в переговорах, які могли би зрушити з місця закінчення російської агресії. За його словами, питання відносин між Росією та Україною давно стало головним джерелом розчарування для усього Білого дому. У Вашингтоні щиро сподівалися на швидке зрушення. Навіть Дональд Трамп, за словами Венса, вважав, що ця війна нібито найлегша для врегулювання, та реальність виявилася зовсім іншою. Венс зізнався, що ще кілька років тому не повірив би нікому, хто сказав би, що мир на Близькому Сході може бути ближчим, ніж у Європі. Попри все це, віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс стверджує, що прогрес таки є. Він запевняє, Штати рухаються вперед і шукають рішення, які могли би зрушити ситуацію з мертвої точки. За його словами, вони вже пройшли довгий шлях, хоч фініш поки що не видно, однак надія є. І він очікує, що найближчими тижнями можуть з'явитися добрі новини, які саме поки що не розкривають ні Джей Ді Венс, ні, відповідно, Білий дім. Ну, в свою чергу, Європейська комісія запропонувала надати Україні величезний репараційний кредит у 140 мільярдів євро. Ці гроші планують взяти із заморожених російських активів, які Європейський Союз заморозив після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але проблема полягає в тому, що поки що їх доля наразі не визначена. Щоб все відбулося, потрібна згода всіх країн Європейського Союзу. І тут виникла проблема. Бельгія, де зберігається найбільша частина цих активів, гальмує увесь процес. Під час технічних переговорів представники Європейського Союзу і бельгійського уряду так і не змогли домовитися, що зробити зі 140 мільярдами, які лежать у фінансовому сховищі Євроклір і які так доволі тривало обговорюються і в Україні, і, зокрема, в усьому європейському середовищі. Щоб не зависати в очікуванні, Європейська комісія придумала план Б.
Урсула фон дер Ляєн, президентка комісії, запропонувала приймати рішення не одноголосно, як зазвичай це прийнято в Європейському Союзі, а просто більшістю голосів країн-членів. Це означає, що навіть якщо кілька країн будуть проти, все одно можна буде рухатися уперед. За допомогою таких юридичних хитрощів Єврокомісія намагається обійти можливе вето, наприклад, Угорщини, і, ну, про яке ми теж з вами знаємо. Ідея тут доволі проста. І вона полягає в наступному. Лідери Європейського Союзу на саміті, що буде за 2 тижні, повинні обрати один із двох варіантів, як підтримати Україну. Перший варіант – взяти гроші зі спільного бюджету Європейського Союзу. Але тут треба одноголосне схвалення усіх країн. Другий план – це надати позику Україні за рахунок заморожених російських активів. І ця позика не повертається, поки країна-агресорка, тобто Росія, не сплатить репарації, які фактично от і на яких наголошує Україна. І тут достатньо простої більшості голосів. Якщо оберуть все ж таки другий варіант, країни, які звикли блокувати рішення за допомогою свого вето, більше не зможуть зупинити цей процес. Ну, тут ви зрозуміли, що це стосується в першу чергу Орбана. Єврокомісія визнає, рішення може викликати судові позови, але цей процес може затягуватися на роки, а це, звісно, на руку Україні. Вони пояснюють свій крок так: війна Росії проти України і гібридні атаки в Європі загрожують стабільності економіки Союзу. Єврокомісія хоче діяти швидко і не чекати довгих обговорень та оцінок наслідків, бо війна триває. А Україна потребує грошей прямо зараз. Повернення коштів Росії може погіршити ситуацію, тому затягувати не можна. Паралельно Євросоюз розглядає масштабну пропозицію використати близько 105 мільярдів доларів із заблокованих російських активів для фінансування українських військових та економічних потреб у найближчі 2 роки. Ну і тут позиція Сполучених Штатів Америки виявляється несподівано і неприємно для нас жорсткою. Америка попросила країни Європейського Союзу поки не ухвалювати рішення про використання заморожених російських грошей для репараційного кредиту Україні. За інформацією Bloomberg, американці кажуть, що ці кошти краще залишити як інструмент для майбутньої мирної угоди між Києвом і Москвою, а не витрачати їх на продовження війни. Усього в Європейському Союзі заморожено близько 210 мільярдів євро російських коштів, а з 2028 року сума, яку можна буде використати, зросте. Йдеться в матеріалі колег із Bloomberg. Переговори щодо цих грошей відбуваються в критичний для України момент. США посилюють тиск на Київ, натякаючи, що частина цих коштів може піти на мирну угоду, навіть якщо вона буде не дуже вигідною для України.
На початку наступного року Україна може залишитися взагалі без допомоги, бо адміністрація президента США Дональда Трампа згорнула більшість фінансування, переклавши відповідальність на Європу. Крім того, Вашингтон бачить російські кошти як частину власного плану мирного врегулювання. Їх можна було би використати для післявоєнних інвестицій, звісно, під керівництвом Дональда Трампа та Сполучених Штатів Америки. Але тим часом Велика Британія готова передати Україні понад 10,5 мільярдів доларів заморожених російських активів, посилюючи таким чином тиск на Кремль та закликаючи партнерів до спільного рішення. Навіть колишній прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак раніше казав, що країна працює над проектом, що дозволить використовувати заморожені російські активи. І додав, Захід повинен сміливіше заарештовувати російські гроші, заморожені після вторгнення в Україну. Це необхідно для того, щоб ці кошти могли бути використані для відновлення України. Наразі Британія пропонує глобальний механізм для передачі Україні до 100 мільярдів футів російських активів, що приблизно дорівнює 132,5 тисячам доларів. Ці кошти можуть покрити понад 2/3 фінансових потреб України на найближчі 2 роки, як для ведення оборони, так і для відбудови в разі досягнення миру. Ну тут я сказала 132,5 тисячі, 132, я так розумію, 132 мільйони тисяч доларів. Так. І, як було зазначено трохи раніше, Бельгія фактично заблокувала рух Європейського Союзу до конфіскації цих російських активів. Країна зробила це з гучними заявами про те, що Росія нібито не програє війну в Україні. Прем'єр-міністр країни, прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер, він назвав переконання у поразці Москви байкою та повною ілюзією, натякаючи, що активи після завершення війни доведеться таки повертати Кремлю. За його словами, на Бельгію чинять неймовірний тиск щодо передачі заморожених російських коштів України. Прем'єр-міністр назвав такий крок крадіжкою і наголосив, що в історії суверенні фонди інших держав ніколи не вилучалися. Навіть під час Другої світової війни активи Німеччини не конфіскували, а лише заморозили. Барт де Вевер стверджує, що відмова держави від своїх активів можлива тільки після її поразки, але при цьому запевняє, що Росія у війні не програє. І навіть додає, що її поразка є небажаною, бо може спричинити нестабільність у ядерній державі.
Ну і звісно, що цю ситуацію загострюють і погрози із Кремля. За словами прем'єр-міністра, Москва дала зрозуміти, якщо ЄС конфіскує російські активи, Бельгія, а разом із нею і він особисто, відчуватимуть наслідки вічно. Вевер визнає, що Путін не сприйме таке рішення спокійно. Крім того, екс-президент країни-терористки Росії Медведєв навіть пригрозив Європейському Союзу війною, заявивши, що передача активів Україні – це фактично казус беллі. Європейські партнери відкрито, звісно, що критикують Брюссель за блокування рішень. Декілька столиць звинуватили Бельгію в надмірних вимогах щодо юридичних гарантій на випадок, якщо Росія подасть позови на повернення 140 мільярдів євро. При цьому Бельгія постійно знаходить нові аргументи, попереджаючи про серйозні економічні та геополітичні ризики в разі конфіскації. Однак причина спротиву може бути набагато приземленішою. Європейські чиновники підозрюють, що Брюссель не хоче, перепрошую, втрачати доходи від заморожених російських активів, які за офіційними даними мали би спрямуватися на допомогу Україні. Фактично, Бельгія перетворила активи Росії на джерело податкових надходжень і тепер не поспішає розлучатися із цими грошима. Так, позиція окремої країни стала головною перешкодою на шляху до рішення, яке могло би забезпечити Україні мільярдну підтримку і створити важливий прецедент у європейській політиці. Окрім гальмування ситуації із замороженими активами Росії, змінюється погляд Італії щодо зброї і допомоги. Країна вперше відкрито сповільнює європейську участь у програмі PURL. Значить, ця програма – це закупівля американської зброї для України. Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні заявив, що вважає передчасним долучатися до проекту на тлі активних мирних переговорів. За його словами, якщо сторони досягнуть угоди і бойові дії зупиняться, Україні вже не знадобиться нові озброєння, натомість виникне потреба в гарантіях безпеки. Ну і італійці сказали, що вони будуть підтримувати нас дипломатично. Уряд Джорджії Мелоні, прем'єрки Італії, переглядає свою політику через виснаження ресурсів та напруження всередині коаліції, хоча Рим наполягає, що підтримка України триває. Італія стала першою країною Європи, яка запропонувала тимчасово призупинити нові постачання зброї до завершення переговорів про припинення вогню. Я зазначу, що механізм PURL, що був створений Сполученими Штатами Америки та НАТО влітку цього року, передбачає передачу американської зброї Україні за рахунок європейських країн під координацію Альянсу. До програми приєдналися 16 держав, серед яких Нідерланди, Данія, Норвегія, Швеція, Німеччина, Канада та країни Балтії, зокрема.
Ну і перше обладнання в межах цієї програми надійшло до України в середині вересня, а до кінця того ж місяця шість країн НАТО профінансували вже чотири пакети оборонної допомоги на суму понад 2 мільярди доларів. А тепер італійське зволікання може вплинути на подальший темп програми. Але водночас це відображає нові розрахунки європейських урядів на тлі зростаючих очікувань щодо можливого переговірного прориву. Ну і якщо рухатися далі, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що припинення війни в Україні є нелегким та безладним процесом. Ну, очевидно, не таким, на який він сподівався. На засіданні Кабінету міністрів він визнав, що Штати більше не беруть участі у війні в фінансовому сенсі. Країна не виділяє прямої допомоги Києву, а лише продає озброєння НАТО, яке потім передається Україні. За його словами, нинішня адміністрація отримує прибуток від цих поставок і не фінансує конфлікт, як це робив його попередник, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Знаєте, ми не витрачаємо жодних грошей на війну, ми продаємо НАТО, нас більше не грабують, як це було за Байдена. Байден роздав усім усе, що в нас було, віддав їм усі ракети, все, що вони хотіли, безкоштовно. Він поняття не мав, що робить, заявив Дональд Трамп. Він також додав, що тепер вони платять по повній, а НАТО передає гроші Сполученим Штатам Америки. Тепер країни, які отримують обсяги озброєння, платять по повній, повну ціну за все. Це йде в НАТО, потім НАТО розподіляє це. НАТО платить нам. Так що це не наші гроші, підсумував американський президент. І зазначив, Штати намагаються врегулювати війну дипломатично, і для цього їхні представники перебувають в Росії, ведучи переговори щодо можливого припинення бойових дій. Також Трамп підкреслив, що вважає себе досвідченим в регулюванні конфліктів, оскільки, за його словами, він вже врегулював 8 воєн, а завершення війни в Україні може стати його дев'ятою перемогою. Американський президент також наголосив на масштабних людських втратах, констатуючи, що тільки минулого місяця загинуло близько 27 тисяч людей, переважно солдатів. Ну і таким чином Америка фактично змінила підхід. Країна не роздаватиме кошти і зброю безкоштовно, натомість залишить контроль над ресурсами і активами як інструмент для мирного врегулювання. Для України це означає обмежену допомогу на фоні активних переговорів, а для Європи – необхідність координувати свої дії та шукати компроміси всередині НАТО та Сполучених Штатів Америки. У цьому контексті, коли Штати змінили підхід і залишають за собою контроль над ресурсами і замороженими активами, кожен крок Брюсселя і Києва перебуває під пильним поглядом Вашингтона.
Ну і скоро ми з вами дізнаємося, чи це така нова стратегія Дональда Трампа, чи просто він бізнесмен, і тому в нього бізнес-підхід навіть в таких питаннях, як допомога Україні, тобто допомога в протистоянні Росії. Ну і чекаємо рішень від європейців, чи вдасться їм обійти ті предостороги, які висловлює Брюссель, і віддати заморожені активи Україні. Ну, зрештою, це стане чудовим важелем на Путіна. Підпишіться, поставте лайки, напишіть коментарі, і ми з вами побачимося в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе і мийте руки з милом. Всім па-па.